Христос воскрес, дорогоцінні! Також хочу ще поділитися, ну, в принципі, люди, ми як готуємося до Пасхи. От ми думаємо, як би то наготувати кошик, наготувати пасочку, там, щоб було в кошику все, щоб мати, як всі мають. Також про зовнішність ми піклуємося, зодягнутися, накраситися, щоб красиво виглядати. І щоб гарний був кошик. Багато їжі готуємо також в цей день. І ми забуваємо в той день, коли ми це все готуємося, про себе, про свій дім, про їжу. Ми забуваємо про найцінніше. Ми навіть не замислюємося про свою жертву, але зато ми своїми з рідними, близькими за день, поки все це готуємо, пересваримося по 20-30 разів на день, як кіт зі собакою. Ну, реально, нам треба включати мозги. Хіба це Пасха, коли ми так себе поводимо? І ми справді, ми навіть не задумуємося, не включаємо мозги собі, не хочемо навіть розмислити, задуматися. Хіба реально Ісус Христос міг померти за якийсь кусочок хліба? Чи Він помер за якийсь кусочок ковбаси і сира, яйця? Ну хіба це реально? Хіба Богові це все потрібно? Якщо Бог створив все всесвіт, і Він нам дав той хліб, Він дав нам ту муку, то яйце, це те все Він дав, щоб ми тим все користувалися, щоб ми собі, ну, годували себе, щоб ми могли їсти. А ми що робимо? Ми робимо з цього культ ідола, поклоняємося таким чином бісам, не розуміючи. Коли ми поклоняємося бісам, приходять прокляття в наше життя. І ми бачимо, як в сім'ях люди, дуже багато відбувається смертей, багато діти хворіють. Ну, в кожній сім'ї якісь прокляття. То як алкоголізм, то ще щось відбувається. Чому? Тому що немає реальності Пасхи. Пасха — це Ісус Христос. Він не має нічого спільного ні з куличем, ні з яйцями. Нам треба піклуватися про внутрішню людину, бо зовнішня людина, вона все одно помре. Ми як помираємо, ми наше тіло своє лишаємо. Оце все, що ми нажили, ми лишаємо на землі. Ми нічого з собою не беремо. Це все суєт-суєт, як каже Єзекіль. Це все є суєт. І ми нічого не заберемо, а внутрішню людину ми забираємо. Тому нам треба позбуватися старої закваски, померти від старої людини. Коли ми приймаємо хрещення, ми понуримося в воду, я вже говорила, і ми, ота стара закваска, вона вмирає в воді, і ми воскрешаємо в новій заквасці в Ісусі Христі. І ми вже живемо не для себе, а для Ісуса Христа і Євангелія. От яка духовна жертва. Це покласти своє життя за Євангеліє, це покласти своє життя за спасіння своїх рідних, близьких. Це є духовна жертва, яка Богові угодна. А це все, що ми робимо, це все лише фізично ми готуємо і приносимо до церкви. А духовна жертва має результат. Духовна жертва. Тому хай Господь береже кожного з вас. Не дайте справді цим всім куличам перемогти вас.